В ефірі програма «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник, уродженець Бердичева Василь Гройсман, професор української філології в Канаді Богдан Медвінський і футболіст київського «Динамо» Володимир Мунтян. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві пройшов Всеукраїнський форум інтелігенції. У католиків сьогодні свято Воздвиження Всечесного Хреста. У православному календарі – День Симеона Стовпника або початок церковного новоліття, а в державному календарі – День мобілізаційного працівника. На Житомирщині раз у раз з'являються нові нетрадиційні свята. Після Коростенського фестивалю дерунів, який став уже міжнародним, Баранівка запровадила фестиваль млинців. Наступного тижня Житомир проведе свято українського коня, а в Чернігові відзначили День батька. Ірина Остапчук з подробицями.
Родина Портянків на свято приїхала із Ганнопіля. Із дев'ятьох дітей взяли тільки наймолодших. Старші на господарстві. Роботи в селі вистачає, адже і собі на хліб заробляють, і людям допомагають. Берегиня роду Жанна горда за свого чоловіка.
Лагідний, турботливий, заробляє для дітей, допомагає доглядати за дітками, все.
Дбає про родину, так?
Да, да. Не можна сказати поганого, батько у нас дуже добрий.
Батько сімейства зізнається, що таким хазяйновитим і люблячим татусем став завдяки дружині. А дітей виховує і роботящими, і співочими.
Їй великий уклін, що вона дала мені це почесне звання батька, дуже їй велике. Вона дуже в мене хороша жіночка, я їй допомагаю, все. Скільки в мене сил є, я всі сили даю їй, і діткам, і
Анатолій Закревський також багатодітний тато. У нього вистачає часу і на родину, і на успішну роботу у правоохоронних органах. Каже, що бути насамперед зірцевим батьком – його покликання.
Кожна людина є унікальна, а тим більше діти. Різний вік, різна стать, різні потреби. І до кожного треба знайти свій індивідуальний підхід. Багато в чому я завдячую цьому це дружині. Вона мене веде, підтримує і підказує, як чоловіку, як батьку, як, як правильно поступати. Я безмежно щасливий і радий від того, що в мене є діти, в мене є сім'я, в мене є...
Із дахів тече, неначе хтось водичку лє з відра, то зима від горя плаче, що прийшла їй.
Анатолія Давидюка в селищі знають як сумлінного працівника і дбайливого сім'янина. Та волею сумної долі він сьогодні є і мамою, і татом водночас. Обидві місії виконує бездоганно.
Важко, але що зробиш? Мусиш кріпитися.
Розподілено, мабуть, обов'язки, да?
Так. Та й качкам дає, та й курам дає, та й теля напуває, та й коняку водить, Годує, все розпорядок мене як. І старша доця корови доїть.
Серед найавторитетніших татусів на свято прийшов і воїн АТО Андрій Шевляков, батько трьох донечок. Свято вшановувати батька, хоча і відносно молоде, але досить популярне. Для нас, українців, батько – це мудрий порадник і захисник.
За ініціативи громадськості внесено в календар, ініційовано внесення в календар святкових дат святкування третьої неділі у вересні Дня батька. Це дуже важливо, тому що місія батька в сім'ї теж неоціненна.
На згадку про свято учасникам вручили подарунки та солодощі, а татусі із дітьми представили свою родинну творчість. Ірина Остапчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Житомиряни дізналися нарешті про новий тариф на централізоване опалення у квартирах. Судячи з отриманих ними квитанцій, вартість обігріву одного квадратного метра загальної площі становитиме майже тридцять гривень. І до інших особливих подій у нашому краї. Житомирський водоканал попередив, що починаючи із шістнадцятої години наступної п'ятниці в місті рівно дві доби не буде води. У Житомирі почав діяти клуб одиноких людей. Вони збираються в міському будинку культури. Дитячий письменник з Коростеня Віктор Васильчук отримав найвищу нагороду на, за прозу на міжнародному конкурсі імені Рішельє «Діамантовий дюк». У Бердичеві стартував традиційний турнір з боксу на призи братів Кличків. Обласне суспільне телебачення провело чергове опитання земляків, цього разу на фінансову тему про гроші. Якою ви бачите перспективу гривні? Чи вдається заощаджувати і якщо так, то як зберігаєте кошти? Такими були наші запитання, на що люди відповідали наступним чином.
Як ви заощадите, якщо так, такий стан зараз в країні?
А якою ви бачите перспективу гривні, на вашу думку?
Ну, думаю, до кінця року тридцять буде.
Ну, ситуація з гривнею, звісно, печальна, тому що понятно, що такі скачки курсу вони не передбачені, не можна спланувати ні сімейний бюджет. Я думаю, і, і на роботі так, хто працює, то важко дуже розрахувати. Ситуація негативна, але я думаю, що курс більш-менш стабілізується, буде нормальний.
На чем сейчас можно заощадити? Я не знаю, у людей денег нету.
А ситуацію з гривнею як ви оцінюєте?
А
Яку її перспектива, яка, на вашу думку?
не, ну гривня будет дальше падать. Дальше доллар растет сейчас. А потом, естественно, что доллар упадет. Потому что я просто смотрел предсказания Ванги, что проснетесь утром, а доллары все будут валяться на улице. Потому что все-таки Америка очень много накрутила денег, а это бумага. Она ничем не поддержана. Национальная гривня – это наши деньги. Они должны и будут ходить, это наши деньги.
Робити?
Кто его знает, это как э, мы на пенсии, мы ничего не получаем. Нигде не работаем, только пенсию одну. Тяжело, конечно.
На сьогоднішній день заощадження можна тільки робити у твердій конвертованій валюті, оскільки ситуація, яка складається на нинішньому просторі економічному України, Така, що сподіватися на устойчивий курс гривні немає. Ми бачили літом, що курс трошки був упав, але це було пов'язано перш за все з сезоном відпусток. Зараз, коли люди повернулися з сезону відпусток, коли є значний дефіцит в державному бюджеті і, і немає коштів на видатки місцевих бюджетів, центрального бюджету, то відповідно до цього йде девальвація нашої валюти.
І ще про резонансні події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі гібридні проросійські війська не припиняють вогонь по українських позиціях. Минулої доби було п'ятдесят шість обстрілів. Генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив учора на телеканалі двадцять чотири, що проти міністра внутрішніх справ Арсена Авакова порушено кримінальну справу. На Олімпіаді в Бразилії збірна паралімпійців України продовжує свій тріумфальний виступ. У нашої команди вже двадцять сім золотих медалей, двадцять срібних, двадцять чотири бронзові і третє місце в командному заліку. На Всесвітній олімпіаді з шахів чоловіча збірна України посіла друге місце, жіноча – третє. Натомість футболісти київського «Динамо» програли стартовий матч Ліги чемпіонів італійському клубу «Наполі» з рахунком один два. І трохи незвичайного. Англійські вчені внаслідок масштабного експерименту за участі понад семи тисяч громадян дійшли висновку про шкідливість значного вживання пива. Доведено, що при щоденному вживанні двох унцій, це трохи більше одного літра, у людини починає різко погіршуватися пам'ять, атрофуються інші важливі життєві функції. Це була програма «Особливе про особливі події і факти», яку ми щоразу дублюємо на нашому сайті ті ві радіо зет те крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра!